Ну, хлопці, можна так казати, процентів на дев'яносто виповнили те, що я хотів бачити. Це була агресивна гра попереду, в атаці. Ми створили дуже багато моментів. Скажу так, що ті ігри, які ми зіграли <clears throat> у чемпіонаті, і ця гра на кубок, то це була найкраща наша гра поки що. Надію, що в подальшому ми будемо тільки прибавляти і грати ще краще, і добиватися результату. Але не можна добиватися результату, якщо ти не забиваєш такі голи. Ми створили дуже-дуже багато моментів і не реалізували їх, а пропустили голи. Це були голи і індивідуальні помилки футболістів. Нічого, не опускаємо руки, працюємо далі.
Ну, до речі, так, сьогодні Тростянець дуже багато моментів створив. Е, на жаль, вони не реалізувалися в переважній більшості, але от на вашу думку, е, все ж таки лише над реалізацією треба допрацювати, чи от, е, можливо, ще якоїсь зіграності не вистачило команді?
Ні, не, однозначно не тільки над реалізацією. Моментів дуже багато над чим працювати. Дуже багато в нас. І ми над цим працюємо, ми не зупиняємося, і в кожному тренуванні ми це робимо. То, що індивідуально там не забив, чи там у когось щось не вийшло, це одне. Але треба ще час зігратися хлопцям, бо ми ж, кажу, ну, місяць тільки разом і з різних ліг люди, хто з аматорів, і поэтому нам потрібно время.
Так, стосовно вашого, вашої команди, все продовжують з'являтися на офіційному сайті нові гравці. Так, наразі уже можна говорити про завершення формування складу команди, чи все ж таки ще плануються якісь?
Ні, поки не закрите трансферне вікно, ми будемо ще над цим працювати.
А, і, і можна питання стосовно гри а, уже цими вихідними, так, друга ліга, е, які у вас плани, як ви будете готуватися, чи виходячи з цієї гри будуть якісь роботи над помилками, чи от?
Ну, это у нас важнее игра, это чемпионат, поэтому кубок — это отдельный турнир, и в кубке мы так особо таких планов себе и не строили, потому что розуміли, що далі будуть команди ще складніше. От. В пріоритеті в нас стає, стоїть це чемпіонат, і ми будемо працювати. Помилки ми роб... роботу над помилками ми робимо після кожного матчу. Зараз теж зробимо висновки і будемо справляти їх і працювати так, щоб обігрувати команду у чемпіонаті.